Карета швидкої посеред білого дня наїхала на жінку із трирічною дитиною у Львові. Вони стояли на узбіччі. Реакція медиків була неочікуваною. Вони відмовилися відвезти постраждалих до лікарні. Чому так та чи отримують покарання? Олександра Стасишин дізнавалася.
Це відео з камер спостереження. Ольга з дочкою стоять на узбіччі, чекають на таксі. Поруч карета швидкої починає здавати назад і наїжджає на жінку з дитиною.
Ми відчули жахливий удар в спину. Мене відкинуло вперед, а дитина просто впала, і машина далі на неї почала їхати. Вона вже була далеко під машиною і тільки чули її крик. Дитина просто була істерика.
Коли Ольга почала витягувати дочку з-під машини, зі швидкої до них вийшли медики. Та до лікарні відвезти відмовилися.
Водій, який вийшов, перші його слова були «я вас не бачив». Медики поверхісно оглянули дитину. Вони сказали, що вроді би все добре, ми не можемо вас відвезти в лікарню, а ми спішимо також на виклик до маленької дитини.
До медзакладу Ольга з дочкою їхала на таксі. Дівчинку ретельно оглянули медики. Наступного дня відпустили додому.
Діагноз при поступленні була закрита черепно-мозкова травма. На наступний день дитинку оглянули наші нейрохірурги за відділенням. Діагноз нейрохірургічної патології було знято. Діагноз забій м'яких тканин голови і поперекової ділянки.
Про інцидент Ольга написала у соцмережі. Так про нього дізналося і керівництво бригади швидкої. Тепер обіцяють, проведуть службове розслідування, а медиків поки що відсторонять від роботи.
Бригада не повідомила ні оперативний відділ, ні нас, ні керівництво не повідомило за даний інцидент. Рішення про звільнення чи якісь там інакші догани, чи що буде прийматися після розслідування.
Ольга тим часом уже написала заяву до поліції. Зараз там вирішують, чи відкривати кримінальне провадження. Попередньо, через легкі травми у постраждалих бригаді загрожує штраф. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Вежбинський. Сьогодні канал «Україна».